Привіт-привіт! Отже, в мене сьогодні ранок неділі, я вже встигла помити голову, вигуляти лотоса. Також я встигла позайматися спортом. Ще пізніше вам трохи покажу, що я придбала, щоб займатися спортом вдома. Це колекція в Пепко, вона ще актуальна, можливо, комусь знадобиться. Зараз планую посушити волосся, можливо, навіть зроблю укладочку. У мене сьогодні такий грайливий трошечки настрій. Мене трошки поприщило, але нічого страшного, мене це не дуже смущає. Всі ми люди, тож нічого тут страшного я не бачу. Коротше, будемо зараз приводити себе трошки до ладу. До речі, ось цей тюрбан дуже-дуже зручний, максимально. Я до них скептично ставилася, тому що якось мені здавалося, що це ще одна просто незрозуміла річ з китайських сайтів, але, знаєте, воно того вартує. Хто ще не купив, спробуйте, вам реально дуже-дуже сподобається, я прям впевнена на 100%. Трошки нанесемо бальзамчику, бо я не можу, коли мої губи пересушені. Дуже-дуже неприємно. І мені хочеться згризти їх усі. Напишіть, будь ласка, в кого теж така проблема, що якщо губи пересихають, то ви тупо починаєте їх їсти. <laughs> Тому що мені здається, що це щось нервове і тільки в мене таке щось. Використовую термозахист Taft, в принципі, нормально. Нічого в ньому незвичайного немає, він самий найзвичайніший, який в мене був. В мене був від Tresemme, от від нього класне м'яке волосся було. А цей, ну, сподіваюся, щось він там мені <laughs> захищав. Зараз підсушу трошки саме коріння і потім буду стайлером витягувати по довжині. Давно цього не робила, сподіваюсь, мої руки ще не забули, як це взагалі робиться. В мене звичайна сушарка, це Philips, хочеться мені трошки іншу, щось більш мощніше, того що він дуже-дуже слабо сушить. Мені на мою довжину він взагалі не підходить. Коли в мене була коротка стрижка, було супер, мені вистачало. Ось так от вистачало його, але зараз, на жаль, ну, <laughs> на цю довжину він тупо не тягне. Але ну, поки маємо те, що маємо. Я вже придивилася собі інший, також Philips, і в нього Мощність більша, ніж у цього. І якось мені хочеться протестувати, не знаю, можливо, я десь в магазині його побачу, знаєте, і спробую. Бо я дивилась огляд і по відео, мені здалося, що він доволі таки повинен бути якби швидкий, <laughs> мощний, але не знаю, ну, коротше, подивимось. Бо, наприклад, мощність Дайсона, ну, вона мене трошки насправді смущає. Так, можливо, він не пересушує волосся, не шкодить, це окей, це супер, але функція фена для мене в тому, щоб просто швидко висушити волосся. Воно не буде шкодитись тільки в тому разі, якщо за ним доглядати, використовувати термозахист і всякі там масочки, маселки, ну, коротше, розумієте, так? Ось, тому зараз сушимо і буду робити укладочку. Нет, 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 нет. Нет, нет, нет. Выходи. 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 Мій собака не любить фен, він на нього гавкає, тому в нього домашній арешт в іншій кімнаті. Ось так. Я на вологе волосся наношу на кінчики ось таку олійку від Isana. Вона з маслом макадамія та маслом з коноплі. Я так собі багацько видавлюю, потім ділю волосся, розтираю по долонькам і так швидко-швидко, не дуже вмасовуючи, проводжу ось так. Ось тут в мене проблемне волосся, воно дуже тонке, чомусь не таке, як ось тут, наприклад. І коли я ходжу з розпущеним волоссям, то воно завжди дуже сильно заплутується, і це реально дуже-дуже мене дратує, того що я не знаю, в мене раніше такого не було, можливо, тому що я давно не ходила з такою довжиною, але, наприклад, в університеті я завжди робила якусь зачіску собі саме, ну, з розпущеного волосся, я не робила, ну, рідко коли прям збирала. Ось, не знаю, що сталося, можливо, з віком стан волосся змінився, може, змінилося через те, що я в Польщі і тут інша вода. Коротше, не знаю. Але тепер стараюся менше розпускати, щоб просто не затирати, знаєте, то волосся. Коротше, супер.
Так, тепер переходимо до мого стайлеру. Це стайлер від Rowenta. Я його обирала, він, до речі, не самий дешевий. Подарунок чоловіка. Тут натуральна щетина. Дві насадки, я використовую насадку саме довгого волосся. Він з іонізацією. Ну, коротше, після нього, до речі, волосся реально м'якесеньке, рівнесеньке і просто супер. Тільки мене сам процес, знаєте, дуже не вдохновляє, того що мого волосся дуже багато, і це поки ти кожну прядочку, знаєте, витягнеш, ну це треба мати час, нерви. Я не завжди це хочу робити, але на сьогодні класний день. Ну ось, я вирішила не обтяжувати вас цим довгим процесом, коли я витягувала прядочка за прядочкою. Ось що в мене вийшло. Волосся дуже м'якесеньке. До речі, я раніше, коли цим стайлером користувалася, то якось я чи неправильно щось робила, чи якось я робила це дуже різко, і часто було так, що моє волосся, ну якби не те, щоб виривалося, ну так, можна сказати, що виривалося. А зараз я якось так акуратненько все зробила, може трошки довше, але нічого ніде в мене не повиривалося. І це дуже-дуже класно. Так, я ще хочу трошки на кінчики нанести на сухі масло, щоб трошки якби зафіксувати. Ось, ну, в цілому, дуже класний результат. Ось, не знаю, напевно, ви мене дуже рідко бачите з таким довгим витягнутим волоссям, бо я або волосся хвилями від косички, або я просто на плойку кручусь, або так швидше. Ось, ну, але якось так. Коротше, Рапунцель, ну що сказати? <laughs> Що сказати? Коротше, хто задумається над такою фен-щіткою, то дуже класна штука, тільки нею правильно треба вміти користуватися, ось і все. Просто треба більше практики, <laughs> щоб це зробити. Я думаю, що все у кожного вийде.
Це масло, до речі, воно якесь тупо безкінечне. Я, знаєте, ним вже, я не знаю, роки два користуюся, воно все не закінчується і не закінчується. Ну, тобто воно коштувало копійки, розумієте? А як надовго його вистачає. Якщо я б знала, що такий розхід малий, я би купила, напевно, щось трошки дорожче. Ну, але в сумі непогано справляється. Ну, ось. Якось так. Так, я зараз буду їсти сніданочок. Ось так мій сніданок зачасту виглядає. Це зазвичай яєчко, салатик, обов'язково зелень. Я без зелені взагалі не можу снідати. Тут в мене такі канапки з темного хліба з грибочками, салямі та сирком. Я їх трошки розплавила в мікрохвильовці. І тут у мене, звичайно, чайочок такий трав'янистий. І на десерт в мене ось такий протеїновий йогурт. Якщо чесно, ще не куштувала, але коштував не супер дешево. Будемо пробувати. Ось так от. Смачного мені, смачного вам, якщо ви їсте.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. And now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry.
Показую вам мій творчий балаган. <laughs> Що це таке, спитаєте ви? А я вам відповім. Я вирішила повернутися до малювання, і тут мій куточок. Коротше, тепер <laughs> він виглядає ось так. А тут в мене таку я купила собі вазу, я сюди набираю воду, дуже зручно для фарби. Тут в мене різні пензлики короткі, шпательки. Коротше, купа-купа всього. В ось цих баночках, які я вам вже показувала у попередньому відео, я поставила пензлики. Вони самі по собі доволі високі, тому це дуже гарно виглядає, прикольно. Тут в мене такий органайзер, тут в мене ось такі фарби, це акрил, до речі. Я спочатку купила ось такі, вони були дуже недорогі. Дівчата, хто купує собі щось для малювання в екшені, ось ці фарби не купуйте, вони не дуже лягають взагалі, вони такі напівпрозорі, напігментовані, коротше, Не рекомендую, я їх вже підмішую до оцих нормальних, ось ці дуже непогані. Мені подобається, тут гарний об'єм, гарні кольори, такі більш природні. Ось ці можу рекомендувати, а ось ці ні, я намагаюся їх змішувати, або буду пробувати якісь рельєфні візерунки ними робити, не знаю, <laughs> щось вигадаю. Тут в мене палітри, це все я купувала в Action, до речі. Ось це така штука, щоб покривати картину потім після малювання. Це такий акриловий лак, він додає блиску і захищає картину від вологи, вигорання, пилу. Коротше, потрібна штука. Купила для цього ось такий ще підсвічник. Я собі в нього наливаю ось цю штучку і ось цим таким широким пензликом наношу. Дуже зручно, мені подобається, а головне, ще й красиво. Тут у мене що ще олівці, набор олівців. Ну, так, дві палітри. Так, трошки порядочку. У мене серветки, я витирала пензлики, вони вже повисихали, але залишила, того що їх ще можна використати. Тут у мене такий pencil box, тут теж в мене олівчики та затирачки ручки. Тут в мене <laughs> такий альбомчик для набросків. Я тут вже щось навіть намагалася творити олівцем. Це мій, до речі, старий я знайшла ще в Україні, я його купувала колись давно. Зараз вам трошки попоказую. Тут в мене теж трошки творчості. Коротше, це мої старі ініціали, бо раніше моє прізвище починалося на К. Ось трошки такого. Щось намагалася десь свою творчу енергію кудись дівати, і тут робила такі нариси. Купила собі ось такий мольбертик. Так він виглядає, він не дуже високий. Тут в мене вже стоїть полотно, воно невеличке таке, бачите. В мене тут теж є полотна. Ось такі два, це набір, бачите, вони такі об'ємні. Скільки тут 20 на 20 см. І в наборі були три ось такі тоненькі. Я купила, але вони такі щільні. Хочу спробувати намалювати тут якусь рельєфну картину, типу. Ось, і тут великий такий, велике полотно, воно тут скільки? 40 на 50 см. В мене на нього є свої плани, поки що його не чіпаю. Ось трошки вам показала <laughs> свою творчість. Зараз в мене в планах покрити мою картину, яку я намалювала лаком. Я вам її покажу потім. Зараз ви трошки будете присутні при цьому процесі, можливо, вам буде цікаво. Тож, дивимось далі.
І ось так виглядає моя нова картина. Вона така невеличка. І бачите, вона як виблискує. Це завдяки цьому лаку, яким я покривала. Тепер вона буде собі потрошечку висихати. Я її не чіпаю. Ну, якось так. Сподіваюсь, колір... О, ось тут точніше кольори передаються. Коротше, <laughs> моя творчість виглядає ось так. А ще вам хотіла показати, мало не забула, штуки, які я купувала собі для занять спортом вдома. Купувала я їх в Пепко, зараз вам покажу. Ось, по-перше, це ось такі резинки для занять. Вони різної щільності. Одна така середня, друга така легка. Бачите, вона <laughs> вже, я реально майже кожен день ними користуюся, ось це, особливо ось цією, вони, ну, бачите, <laughs> вже в такому стані, ось ця, ну, тому що я використовую її для ніг, для сідниць, коли займаюся зранку. Ось, і тому вона така більш всього розтягнута. Але, сподіваюся, ще трошки протримається. Ось цю використовую для рук, тому вона <laughs> така більш жива, скажімо так. Вони коштували усього по 8 злотих. Це Пепко, дуже недорого. Коротше, якщо з нею вона не доживе <laughs> стільки, скільки мені потрібно, то мені не шкода, я собі потім просто знайду і куплю іншу. Ось, потім я собі купувала ось такі гантельки, вони по 1 кілограму. Дуже зручно також присідати з ними, вони не дуже важкі, але, знаєте, таку вагу на руки все одно дають. Купила я їх дві штучки таких, і ось цю штучку купила взагалі-то чоловіку, але так думаю, що, можливо, я теж буду її використовувати. Тут таких два кубіка, вони коштували скільки там, 10 злотих, так, 10 злотих. Коротше, суть в чому? Зараз вам покажу. О, давай, давай, доставайся. Хвилиночку. Угу. Тут ось такі вправи.
Тут, бачите, випади, нахили, потім це прес у нас тут, присідання, <laughs> не так подивилася, і тут віджимання, тут стрибки. Ось ви кидаєте собі ось такий кубик, він такий м'якенький, він не пластиковий, він типу як поролоновий. Ось ви його кидаєте, тут випадає вам вправа, а ось на другому кубіку тут вже випадає скільки разів або секунд ви будете це робити. Ось тут, наприклад, 30 разів є, вибачте, <laughs> 90, 60 секунд, 20 разів, 30 разів, так, 10 разів, 30 секунд і 90 секунд. Коротше, прикольна штука, тобто ви підкидуєте спочатку один, потім другий і обираєте, і вам показано, яку вправу і скільки разів чи секунд ви її робите. Дуже зручно, не треба нічого вигадувати. Вправи всі ці корисні. <laughs> Як на мене, класна цяцька, якщо чесно. Хто не знав або у кого ще немає, то вони є в Пепко, можливо, вони ще залишилися, тому що ця колекція була представлена там місяць тому, не знаю, чи є ще <laughs> вони в продажі, але ну, реально прикольно. Мені подобається і чоловіку також. Ще хочу вам показати мій улюблений куточок. <laughs> Ну, як куточок? Ну так, ну куточок. Коротше, це наша тумбочка, на якій стоїть моя естетика. Це ось така красива скульптура ваза. Ну, не ваза, це взагалі типу горщик під квіти, але ну, в мене рука не підіймається щось туди ставити, бо ну, це дуже красиво насправді. А потім подивимось, можливо, я знайду якісь красиві листочки, щоб туди повставляти, але поки що так. Тут у мене ось такі дві свічечки. Одну я купувала в Lidl, ось цю, вона така ванільна, а ось ця з сандаловим деревом купувала в Action. Ну і мої фотки з мого весілля. Ось так це виглядає. Я прям прокидаюся зраночку, і мені так класно на це <laughs> дивитися. Це просто вау, якщо чесно. Тому ділюся з вами теж, <laughs> як це прикольно виглядає. Отже, ось така вийшла в мене перша половина недільного дня. Сподіваюся, вам такого формату влоги подобаються. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть коментарі, ставте лайки, залишайтеся зі мною і до нових зустрічей в новому відео.